А півні, що нас така родина сидить, а оплески не добрий вечір. В добрий час рада всіх вітати вас. Щиросердно зустрічаю і здоров'я всім бажаю. І традиційно в такому родинному, теплому, затишному колі звучать отакі рядочки. Спалахнула свічечка ніжним полум'ям. Підійдіть, погрійтеся, кому холодно, а світлицю нашу їй осявать, однодумців, мрійників їй збирать, обереги рідні шанувать, колискову мамину пам'ятать, тож зігрій нас, свічечко, ніжним полум'ям, підійдіть, погрійтеся, кому холодно. Дорога родина, сьогодні ми нарешті зібралися в цій прекрасній музичній світлиці, щоб доторкнутися до святого і правічного роду нашого красного, роду нашого прекрасного, ближче познайомитися з родинами, з дітками. Бо у нас в дитячий садочок ходить двісті тридцять діток, а це двісті тридцять родин. І, звичайно ж, таку кількість дітей, шановні гості. До нас завітав сьогодні Петро Йосипович Паладіч, відомий в Ніжині художник. Людина, яку ми надзвичайно любимо, яку знають наші маленькі дошкільнята. Картинна галерея його прекрасних творів в нас є в дитячому садочку у віковій групі «Калинова світлиця». І ми дуже раді, тому що нарешті, після довгої отакої перерви, ми зустрілися з вами, Петро Йосипович. І ви ще люб'язно погодилися прийти до нас на гостину сьогодні Наталя Григорівна Тира, завідуюча художнім відділом музею. Так. Наша організація. А ще наш е, активіст, тато Давиденко Юрій Миколаєвич, викладач університету, доцент Дуже тому раді. Це у нас журі. Ви бачите, як шановано я вам представила вже журі. Будь ласка.
Родинна світлиця від роду до народу присвячена сто п'ятдесят шостій річниці від дня народження великої землячки, просвітительки, педагога, громадського діяча, професора, ім'я якої носить наш дошкільний заклад, а саме сімнадцять років першим на Чернігівщині удостоївся носити це ім'я. І ще одна визначна подія. сорок шість років нашому дошкільному закладу. Він має свої традиції, звичаї, величезну кількість вдячних батьків, дітей. Отож всіх щиро і сердечно вітаємо з цієї нагоди, з днем народження садка.
Колиска дитинства, колиска любові, а діти, які у нас в центрі чудові.
Їх зустрічають щодня садівниці, міні-музеї, вбрані світлиці.
Панує тут мамина пісня і казка, театри, вистави. Заходьте, будь ласка.
Тут вернісажі художні працюють, а як наші діти вправно танцюють!
Ліплять, малюють цілі картини. Все тут на радість, на щастя дитини.
Мудрості вчаться, мріють, працюють, казки складають, серденьком чують.
Ніжність і ласку, щире звертання. Відгук тут є на кожне прохання.
Тут не образять малята кицюню, наш оберіг, нашу мусюню.
Пташок пригостять, квіти доглянуть, ще й віншувальну гостям заспівають.
Шанують у нас гостину й родину, бабусю, матусю, найбільше
Дитину!
Ближче сюди. Підступіть трошечки ближче до мене.
Якщо ви без настрою вийдете із дому, якщо вам не в радість сонячний деньок, поспішіть в садочок, затишний знайомий, це Софії, це найкращий в Ніжині садок, і вже настрій, безперечно, враз найкращий стане вас, бо закохані всі безмежно, вихованці Палац. Якщо вам садочок обирати треба, щоб дитина ваша творчо розцвіла, не шукайте довго, бо нема потреби. Доля нас навік з'єднала, доля віднайшла, і вже настрій, безперечно, нас найкращий стане вас. Бо закохані всі безмежно, вихованці свій палац.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо хлібом, любов'ю і миром. Для усіх відкрита ця, ця світлиця біла, тільки б жод, тільки б жодна кривда в неї не влетіла. Хліб на лусникові, сяють очі щирі, хай, хай живеться у правді, хай живеться в мирі.
Держава українська – це велика родина, а родина кожна – маленька держава. І тримається в ній все на любові. Що ж потрібно дитині в сім'ї, в родині?
Що ж дитині треба?
Що дитині треба? Дім красивий білий, і як світлий образ, мамин погляд милий. Свій уклін приносимо, рідним довго жити, рідним довго жити і всіх нас любити. У кожної людини на світі є родина, є гарні добрі люди, рідніші за усіх.
Є в нашому дитячому садочку, як я вже сказала, багато діток. А ось із одним із хлопчиків, а зовуть його Ромчик, трапилася ось така пригода. І сьогодні на родинній світлиці він вирішив нам це все розповісти. Ромчик, сідай, сідай уже.
Запитали якось мене мама й тато, чи не хотів би я малу сестричку мати. Я сказав, що я не проти, гарна справа. Я ж не знав тоді, що це така підстава. Привезли, така маленька, наче лялька. А вночі як закричить, а як заплаче, Днями так мене схопила за волосся, ледь би вирватись мені вдалося. Тут сижу я біля неї наглядаю, то в дитячому візочку покатаю. Їй тепер уся увага дістається, щось мені не дуже весело живеться. Я вже думав, чи не можна, щоб дитинку повернуть до пологового, повернуть будинку. Але ж ні, мабуть, так зовсім не годиться, та і мама з татом можуть засмутитися. От і вирішив, що треба потерпіти. Вже колись повиростають діти.
Ось така прекрасна.
Родина, мама, тато, сестричка, рідний братик, дідусі і бабусі – це все єдиний рід.
Так,
Шануй свою родину, найкращу і єдину, бо в великім світі це вічний оберіг.
Ось таке. Женя є, а сестрички нема. Хай щастя вікує у кожному домі.
Здоров'я міцного і щедрої долі.
Хай тато і мама радіють дитині.
Хай злагода й мир запанують в родині.
Хай тішаться внуками бабця і дід.
Хай буде, як дуб, могутній наш рід.
Ось такі побажання. Хай збуваються.
Гарно, гарно аж за край, гляньмо на родину, грай, музико, грай. Мама, тато, ти і я, люби наш садочок, от і вся рідня, а ще калина за вікном, а ще родина за столом, а ще стежина, що додому йде сама. А ще любов на все життя, що без журби і забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Підспівувати можна.
Свічі час же запали, всю родину красну в дім нас запроси. Свято роду розпочнем, пісню славну нашу дружно заведем, про ту калину за вікном, про цю родину за столом, про ту стежину, що додому йде сама, про ту любов на все життя, що без журби і забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Про ту калину за вікном, про ту родину за столом, про ту стежину, що додому йде сама, про ту любов на все життя, що без журби і забуття, і Україну.
Україну, бо в нас іншої нема.
Повертається дякую допомогу до цього маленькі артисти і дорослі теж театру «Колесик». А керує цим театром Ірина Володимирівна Нагорна. Ой, яка зима залетіла!
Хто мене це проводжає? Я ще силу свою маю.
Зустрічає!
Ой, лишенько, весна йде, тепло несе. Треба силу всю зібрати, щоб до бою з нею стати.
Утікай, утікай, біла зимонька,
Вже нема, вже нема в тебе силоньки,
йде весна чарівниченька, потемніє,
почорніє твоє личенько.
Ой, злякалася, хай йде!
Помандрую я лугами, лісами, стелю землю килимами, я теплом людей зігрію і здоров'я всім навію, щоб щасливими зростали, щоб звичаї пам'ятали.
Вже так давним-давно ведеться, що наш садок гостинним зветься. Традиції бабусь, дідів ми вміємо шанувати і намагаємось цьому малят навчати.
Соли мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати.
Благословляю вас, дітки, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Діти мої боженята, візьміть оці жайворята, жайворонки беріть та на високу гірку йдіть. Жайворонки високо підіймайте та весноньку красну закликайте.
Пташок викликаю із теплого краю, і летіть соловейки на нашу земельку, спішіть ластівоньки, пасти корівоньки.
То сьогодні, рідненькі, весна, весна, весняночко, прийди до нас, подоляночку, прийди, прийди, тепло учиш, а ти, сонечко, світи ясніш.
Пішли, пішли, те пригостимо.
Настане!
Що ви кажете? Візьміть, будь ласка, ще у мене жайворонки є, ще є у мене, беремо ще раз. Дітям, пішли, ось берем, берем.
Хто заклички не знає, того ми вчимо.
Так, я беру.
Отець Serg, беріть.
Прийди, прийди, весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті пору.
Граємо, дівчата. Дякуємо плеском святою водичкою стрітенською, а ми вам поаплодуємо. Спасибо. Можна і і гольф.
Це дуже велика цілюща водичка має.
Отець Serg, куди ви пішли? Губки потекли. А, в університеті такого немає. Нашому садочку цими днями виповню- виповнюється сорок шість. сорок шість літ і весен. Святкуємо ми це свято в колі наших діток, наших випускників, батьків, колег. Господь створив жінку і саму кращу поставив біля дитини, а з особливо ніжним серцем біля колиски нації, де яке ж то свято весь святковий стоїть цих діток наших.
Кажуть, долю обираємо ми? Ні. Скоріше доля обирає нас і веде стежками між людьми. Ось і святкування настав час.
Міся.
Непомітно якось він прийшов з чистим снігом, тож бо і з добром. Центр Софії враз наповнив святом, квітами розквітнув і теплом.
Чим секрет, цікавляться колеги? В чому успіх, популярність, шана? Де шляхи оті й ті дороги? Від дітей, родини ця наснага.
Що за диво дивина?
У садочку новина. Два в одному свято в нас. Святкувати настав вже час. Сорок шість це так. Сорок шість це так багато. Стільки вже садок існує. Не існує, а працює, що про нього Ніжин знає, що про нього Київ чує.
Часто так говорять в місті, ну куди ж дитя віддать, щоб навчили так, як треба, і писать, і рахувати.
Щоб співало, наче пташка, танцювало залюбки, малювало, мов художник, закохалось у книжки.
Не ходіть ви, любі мами, до нас хочуть малюки.
Тут зростали й мама, й тато, а тепер малят ведуть. Діток завжди в нас багато.
Кращими усі нас звуть.
Хтось нам заздрить, хтось радіє, хтось потрапить сюди мріє. Ну а вам же, друзі, час сказати, всіх зі святом привітати.
У садочку нині свято, нас зібралося багато. Шанування час настав, а світлицю як прибрав. На гостині разом з нами наші тата, наші мами. Так урочисто красиво, бо на це справді диво. Дату цю запам'ятай, до садка це юний вік. Вам скажу я чоловік.
сорок шість. Ну, скажімо, як для дами. Зустрічайте телеграми. Для дами юний вік. Зрозуміли? Це ми із Кирилом таке тут <clears throat> розказали вам. Зустрічайте телеграми!
Нам колишні вихованці шлють вітання. Тут заріють щирі побажання, щоб садочок наш, як завжди, процвітав, щоб дитячий щебіт днім лунав.
Кажи. Телеграми.
Телеграми з управління водосвіту, дні подяки мові, весняні квіти, ось і та наших тат і мам. Просто не злічити телеграм!
Далеко поставити.